Добрий день, я Вовна Гліб Олександрович, лікар-уролог хірургічного відділення центру TomoClinic. Уролог займається діагностикою та лікуванням захворювань сечостатевої системи. В ці органи входять нирки, сечовий міхур, передміхурова залоза та репродуктивні органи чоловіків та жінок. Існує стереотип, що уролог – це суто чоловічий лікар, але він також консультує та займається діагностикою та лікуванням і жінок, тому що органи в нас всі однакові. До уролога потрібно звертатись, коли ви відчуваєте часте болісне сечовипускання, появу ночних підйомів до туалету або навіть бачите кров у сечі, необхідно негайно звертатись до уролога, здавати лабораторні дослідження та проходити ультразвукове дослідження. Якщо ви маєте можливість попередньо здати лабораторні аналізи, то необхідно здавати загальний аналіз сечі та вже з результатами дослідження приходити до лікаря. Якщо такої можливості у вас немає, то перед візитом до уролога необхідно одну годину не відвідувати туалет з метою того, що лікар може запропонувати пройти ультразвукове дослідження сечового міхура, а це дослідження робиться на наповнений сечовий міхур. З профілактичною метою до лікаря-уролога бажано звертатись чоловікам після сорока п'яти років, якщо раніше вони його не відвідували. Необхідно здавати перелік досліджень, такий як загальний аналіз сечі, онкомаркери передміхурової залози, проходити ультразвукове дослідження передміхурової залози та сечового міхура та нирок, та надалі вже з результатами досліджень звертатись до уролога. Профілактичне звернення до уролога зазвичай це сорок п'ять років у чоловіків та сорок п'ять років у жінок. Але якщо ви знаєте, що в вашій родині були випадки онкологічних захворювань, то в такому випадку чоловікам необхідно звертатись з сорока років, жінкам залишається також сорок п'ять років. Найчастіше до уролога звертаються з запальними змінами нирок, сечового міхура та передміхурової залози. Але саме в цих органах дуже часто маскуються онкологічні захворювання, які необхідно більш ретельно перевіряти та проходити додаткові методи дослідження. Уролог в TomoClinic лікує такі захворювання, як пілонефрит, запалення нирок, цистит, запалення сечового міхура та простатит, запалення передміхурової залози. А також займаємось лікуванням та діагностикою таких захворювань онкологічних, як рак нирок, сечового міхура та простати. Наразі в нашому центрі можна отримати безкоштовне таке дослідження, як біопсія передміхурової залози. Що таке біопсія передміхурової залози? Це малоінвазивне втручання, коли лікар-уролог бере частину простати та відправляє на гістологічне дослідження, де лікар-лаборант під мікроскопом дивиться та підтверджує або спростовує саме онкологічний діагноз та наявність онкологічних ракових клітин у простаті. Найпоширеніший метод біопсії передміхурової залози – це саме трансректальний доступ. Що це мається на увазі? Це коли береться матеріал саме через задній прохід. Передбачувано, звісно, пацієнт підготовує свій кишківник, та звертається вже на назначений час до лікаря-уролога. Перевага саме трансректального доступу в тому, що після виконання цієї процедури ризики випадкових кровотеч, ризики травмування інших суміжних органів або появу хронічного болю у пацієнта наймінімальніший. Відповідно, відновлення пацієнта відбувається швидше, простіше, та прийом препаратів, які призначаються після цієї процедури, на більш короткий термін призначаються, ніж зазвичай. Перевага виконання біопсії у TomoClinic – це висококваліфіковані спеціалісти, сучасне обладнання, швидке відновлення для пацієнта, комфортне перебування пацієнта у хірургічному відділенні за потреби та, найголовне для пацієнта, це безкоштовне виконання цієї процедури за рахунок ен ес зе у. Згідно світової статистики, пацієнти старше шістдесяти років мають шістдесят відсотків ризику захворіти на рак простати. Тому, будь ласка, звертайтесь якомога раніше до уролога для того, щоб профілактувати та виявити на ранніх етапах це захворювання. Наголошую, що до лікаря-уролога можна записатись безкоштовно за електронним направленням.